Денису, по-справжньому кубковий поєдинок вийшов. От перше питання, як вважаєте, от перебіг подій на полі відображає рахунок, який підсумковий?
Дякую за запитання. Дійсно, ну, по-перше, вітаю команду Дніпро двадцять двадцять три з перемогою. Сьогодні була дійсно кубкова гра, класна напруга була, все на полі було. Рахунок, ну, звичайно, не по грі. Тримався там рахунок один один там, до, до кінця практично. Ви бачите, пів, пів метра, пів міліметра десь програли боротьбу і все. І отримали другий гол, і змазало нам це в концовку гри. Ну, а так вважаю, що сьогодні ми сьогодні грали на перемогу.
Як налаштовували хлопців, якось впливав попередній результат, другий тур, коли там програли з великим рахунком?
Ні, дивіться, ми то, що було прошлий раз, все забуваємо і кожен, кожну, кожну гру граємо з чистого листа. Тому сьогодні б просто настраювались на те, що буде заруба, тому що це лідер наш, нашої групи в чемпіонаті, класні технічні хлопці. Но ми сьогодні показали, що ми теж можемо грати і на рівних конкурувати. Ну, так буває в футболі.
До цього було аж три перемоги поспіль, якщо рахувати і чемпіонат, і кубок, і далі якось психологічно не повпливає це на подальші результати, які ще матчі залишилися в цьому році.
Я вважаю, що ні. Я, я думаю, що ну, ми на кожну, на кожну гру виходимо з чистого листа. Тому е, е, ніколи е, розслаблятись, ніколи, ніколи розстраюватись. Будемо грати. Я думаю, що е, ну, будемо грати наступну гру точно так же на перемогу, як і сьогодні.
Дякую, успіху в наступних матчах. Все, спасибо.